всі люди народжуються Та Не всі народжуються однаковими. Хай там як, але кожна людина унікальна. Вормормоводи були настільки занурені у своє нікчемне життя, що ледве помічали, що в них є донька. Якби вони хоч трохи приділяли їй увагу, то зрозуміли б, що вона була досить незвичайною дитиною. у два роки Матильда навчилася робити те, що більшість може робити, коли їм вже за 30 – дбати про себе. Чотири роки Матильда перечитала вдома всі журнали. А одного вечора вона набралася сміливості і попросила у батька те, чого їй хотілося над усе. Книжка? Навіщо тобі книжка? Щоб читати. Читати? Навіщо тобі читати, якщо в тебе перед носом телевізор? Наступного ранку, коли батьки пішли, Матильда почала пошуки книги. Братимеш стільки книг, скільки захочеш. Отож, сильний молодий інтелект Матильди продовжував рости. Звідки все це? З бібліотеки. З бібліотеки? Ти ж ніколи там не була. Тобі лише чотири роки. Шість з половиною. Тобі чотири. Шість з, шіст з половиною. Якби тобі було шість половиною, ти б вже ходила до школи. Але я хочу ходити до школи. Я казала вам, що мала піти у школу у вересні, але ви не слухали Матильда.